Усім привіт! Я Haesenberg у відео про властивості криптовалюти, аналіз графіків за допомогою паттернів і фігур. Мабуть, ви почали дивитися це відео, щоб дізнатися, як заробляти на крипті, але щоб зрозуміти, про що буде йтись у відео, спочатку розповім про властивості криптовалюти на прикладі біткоїна. Хвилинка історії біткоїна. Був створений у 2008 році японцем Сатоші Накамото. Біткоін – це так звана віртуальна монета, вийшла у світ у 2009 році. Подібні віртуальні монетки почали називатися криптовалютами. Біткоін – це не просто монета, це складна система, яка є аналогом біржі акцій, але для біткоїна діє аналогічно. Біржа складається з графіка, на якому ми бачимо свічки, є основною частиною графіки. Свічка – це усі коливання ціни в певний момент часу. Свічка складається з частин, ділиться на товсту частину тіло і тонку тінь. Якщо остання свічка в даний момент, вона показує ціну біткоїна на даний момент, це показує точка її закриття. Вивчає коливання ринку, передбачення майбутнього ринку, теханаліз, в якого входить знання фігур, паттернів, трендів і інших складових ринку криптовалют. Ціни коливаються від максимумів до мінімумів, через них проходять лінії супротиву, лінії підтримки. Через точки максимумів проходять лінії супротиву, через точки мінімуму проходять лінії підтримки. Щоб зрозуміти, лінія супротиву синя, лінія підтримки оранжева. Вони утворюють певні фігури, трикутники і прямокутники, ромб. Ще одним показниками зміни напряму ринку графіка біткоїна є паттерни, це схожі за властивістю на фігури об'єкти графіка, що складаються з однієї і більше свічок, що показують зміну ринку. Одними з паттернів є свічки доджі, які є прикладом паттернів з однієї свічки. Точніше про фігури і паттерни в моєму телеграм-каналі. Там знайдете аналіз графіків ринку біткоїна за допомогою фігур і паттернів. Підписуйтесь і приєднуйтесь до вивчення криптовалют для заробітку. Усім гарного дня!